Усім привіт! Друзі, я сьогодні знову ж таки на Десні. І сьогодні хотілося б полювати якихось справжніх вже деснянських батонів. Сьогодні дуже чудовий ранок, співають пташки, взагалі кайфово. Ранок мій розпочався з того, що я трішки почистив своє місце. Ну, так зробив, щоб було більш-менш зручно закидати, тому що сьогодні знову ж таки, хоч і будній день, але вже достатньо багато народу. Люди приїжджають з самого ранку. Я, в принципі, взагалі виїхав ровно в 5 годині, але вже, в принципі, знову ж таки, найкращі місця зайняті. Такі от справи. Ось така вже моя місцинка. Знову ж таки, два фідера, я їх вже склав. І давайте одразу більш подробно розповім про прикормку, тому що сьогодні в нас є трішки зміни. Тож давайте замішувати прикормку. Ну і по прикормці, що в нас? Яка саме зміна? Я вчора ввечері дуже довго думав і надумав вже зварити горох. Не знаю, чомусь мені захотілося спробувати. В принципі, можливо, що ще зарано його використовувати, але, ну, не знаю, ну, а вдруг зайде, знаєте. Тут його насправді не так вже і багато, хоча <laughs> наварилося його тут більше, ніж я очікував. Пів кіла я зварив. Це в нас горох. І основна сипуха, друзі, я знову ж таки взяв три упаковочки сьогодні. Я не знаю, я в принципі думав, що спочатку замішаю Real Fish Мигдаль Ваніль і заміксую з коноплею. Це серія Торнадо. Але напевно, що давайте просто дві цих замішаємо, мигдаль ваніль, а конопля нехай у нас залишається. Клас.
Сьогодні, в принципі, тактика буде незмінна. Будемо ловити, як я і казав, два фідера, дальня, ближня. Це в нас буде ближня. До речі, сьогодні вирішив вигуляти свій старенький фідер. Ну, як старенький, йому вже скільки роки 3, 2. Daiwa Aqualet. Дуже давно її не користувався. Перша точка, друзі, вибрана. Це у нас знову ж таки буде мілячок. Ось оцей от груз маркувальний 70 грам падає на рахунок 4 у нас там. Я, як і на попередній рибалці, буквально по 4-5 годівниць кладу на кожну із точок. Опа. І будемо зараз ловити. Ти куди? Ти? А? Ти теж на плітку поїхав? Так, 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 так. Тож, друзі, по жилки. Ого, то їх тут ціла ця. Ніфіга собі вас тут скільки. Що ти? <laughs> По жилці і по гачкам, друзі, все незмінно в мене. Це Престон, жилка 0,11 і гачок Гамакацу F22 16 номеру. Зараз зробимо дальнячок і очікуємо, друзі, на клювання. Ну що, в мене вже все готово, все закинуте, все налаштовано. Залишилось <laughs> чекати, коли на точку підійде. О, у нас покльовка, друзі, не. Ай-яй-яй.
Ха-ха. Поки я вам розповідав, коротше. Поки я вам розповідав і прогавив кльовку. Так, друзі, я щось вчепив, таке незрозуміло, що це таке. <laughs> Оба. Є контакт. <laughs> Рак на кукурузку, друзі. <laughs> А, у нього цієї немає, однієї вже клішні. Хтось відірвав. І одразу, друзі, після рака у нас густероїд. Опа. На кукурузку з мотилем, з цим. І закрив я це все. Ну, це, звісно, молодець вона. Перевернула тут все, коротше. А ось і, друзі, перша пліточка. Ох ти. Малесенька пліточка. А де ж батони? <laughs> Зізнавайтесь, хто вже всі батони повилавлював на Десні. Взяла прям в шахту. Зовсім малютка.
Клювання, друзі, дуже рідкі. Я, до речі, тут змінив гачок, тому що той вже був такий тупий, дуже погана пінка на нього одягалася. І зробив трошки коротшим поводок. Так, потроху укрупняємося. Вже трошки більше розмір, але клювання взагалі якісь незрозумілі. Такі просто тички малесенькі. Ну, який розмір, таке і клювання. Прокльовує зараз, друзі, на три пінки різнокольорових. Кукурузку пробував, але поки от на неї не дуже. Ну, вже трішки-трішки крупніше. Вже більш-менш приємно. І знову три пінки. І знову ближня. Так, ну я напевно, що перекліпсуюсь і з дальньої піду теж на таку ж саму дистанцію, як і цей фідер. Приїжджають люди, всі хочуть тут ловити, але місць тут небагато.
Опа! Це я вже, друзі, перейшов цим фідером з дальньої, відміряв таку ж саму відстань, як і на ближній було дистанції. Це буквально другий закид. Є клювання. І тут у мене поводочок трішки короткий, я не знаю, ну я ж сказав вже десь сантиметрів 60. От сонечко виходить, можливо, зараз трішки пригріє. Буде краще. Тому що зараз на точці стоїть, ну, дуже багато ще мілкої рибки, мілка плітка. І вона просто задовбує. Слухайте, ну прям клювання один за одним. Можна сказати, що кльов став трішки кращим, але в принципі на точці стоїть просто купа дрібної риби. Плітка зовсім невеличка. Я ще жодної нормальної плітки не зловив. Прокльовує вона в основному на пінку. Ну, іноді мотильок. Цю дрібноту навіть не лякає об'ємна насадка, тобто там кукурузка, хробак, ставиш хробака, теж є якісь тички, але його просто обсасують і все.
Я вже домішався, як я і казав, те, що в мене була конопля, це від Real Fish серія Tornado. Я вже її домішав. Вона знову ж таки з цим, з пастанчина цим, бо я вже достатньо багато прикормки викидав. Якийсь час прям була така дуже темпова риболовля. Що ще можу сказати, те, що працює дуже непогано саме короткий поводок 70-60 см. На нього і клювань більше, і реалізація краще. Тому що коли стояли довгі поводки, теж були клювання, але не завжди риба засікалася. І до цього ще просто, ну, вона брала в шахту просто. Тобто я зробив коротшим, зараз засікається вона за губу, все як потрібно. Просто в закид, клює в закид. <laughs> Така от плотва. Можливо, зараз можна спробувати знов повернутися на дальню, подивитися, що там. Все ж таки, як варіант. Це вже дуже непогана густірка, друзі. Я повернувся на дальню дистанцію. От перший закид з дальньої дистанції і одразу клювання. Я хотів туди поводок поставити трошки довший, але спрацював начебто цей, то поки його і залишаємо.
Слухайте, це ж вже хоч більш-менш нормальний розмір. Клювання стали не дуже частими, але бачите, трошки вже хоч, ну, трошки краще розмір рибки. Ви ж бачите, я вже намагаюся, я ж кажу, пригаю по цим дистанціям, шукаю. Хочеться ж знайти гарну плітку, але. Так. Так, друзі, щось таке гарне влупило. Не знаю, що це, але клювання було дуже... Що, друзі, одного батона все ж таки сьогодні я завалив. <laughs> Один в мене. Всі інші не знаю в кого. Подивіться, оце покльовка була. Просто. Як і завжди, перезакидаю фідер, сижу, перенаживляюсь, піднімаю голову, а тут така подача. Це вже батон. Гарна. Ох і красуня. Блін, ну, ось таких би клювак і ось таких от хоча б штук, не знаю, <laughs> ну 10. Це вже була б крута рибалка.
От би хоча б така брала постійно, було би дуже круто. Ну що, друзі, я думаю, на сьогодні вистачить вже. Будемо, напевно, що завершувати, збиратися і вже, в принципі, напевно, що, так скажемо, як по традиції, покажу, що я сьогодні зловив. Там, в принципі, небагато. Основна маса — це мілка плітка, але мені цікаво, я садок не піднімав з самого початку риболовлі, навіть не знаю, що там, де і як. Ну, трішки дає. В основному, ну, ви вже бачили, я вже казав, це мілка плітка. Є тут декілька таких непоганих. Густірка ще одна така, більш-менш. Ну що, будемо важити чи ні, друзі, я не знаю. Зважимо, подивимось. <laughs> Цей мега улов. Так, я сподіваюся, що вам все видно. В кілограми по нулям. Ну, так. Я сподіваюся, що видно, тому що в той раз, коротше, сонцем засвітило. Я так потім монтував, бачив, що ви нічого не побачили, напевно, що. 3,665. 3 кілограма 665 грамів. Як і обіцяв, давайте зважимо садок. Скільки ж він у нас важить. А, ну як я і казав, в принципі, так воно і є. Сподіваюся, знову ж таки так прикрию від сонця. Майже пів кіла. 450 грамів мій садок важить. Тобто сьогодні я норму взяв. Навіть у мене виходить 150 грамів переулов, але все відпущено. Друзі, буду прощатися, збиратися їхати додому. А всім вам, як і завжди, я бажаю ні хвоста, ні луски, гарних рибалок і побачимось з вами на воді. Всім пока.